14,5 мільярдів гривень цьогоріч спрямовано на розвиток агропромислового сектору. Це більш як на 4 мільярди більше, як торік, розповів заступник голови обласної державної адміністрації Василь Брус. Усе фінансування йде на втілення в життя програм, які передбачають позитивні зрушення у цій сфері, зазначає чиновник.
На форвардні закупівлі виділяється велика, більше 3,5 мільярди гривень коштів. Це закупівля пшениці на корню. Спочатку фінансується 50%, після 20% перед збиранням пшениці зернових і 30% після збирання основного головного врожаю зерна. Тому по форвардній закупівлі вартість першого класу пшениці, якщо йде по форварду, 1979 гривень за тонну, вартість другого класу пшениці 1792 гривні за тонну і вартість третього класу 1683 гривні за тонну. Жито також йде по форвардних закупівлях. Вартість його була 1582 гривні за тонну, але на останній нараді, яку проводив Микола Володимирович Присяжнюк, перший заступник міністра Безуглий Микола Дмитрович, підніметься ціна по форварду по закупівлі жита ще на 20%. Так що десь ціна буде 1800 гривень за тонну жита. Це в цілому непогано. По форварду також працюємо з ячменем, з кукурудзою, з гречкою. Гречка, до речі, по форварду буде вартувати 6750 гривень за тонну. Це ж вдумайтеся, яка сума, які доходи сільськогосподарським формуванням, які посіють гречку. А ми в цьому році посіємо гречку по завданню голови Михайла Васильовича в два рази більше. Михайло Васильович, плануємо десь порядка під 5 тисяч гектарів посів гречки. І головне, що тут поки що виходить на сьогоднішній день, бо є посівний матеріал. Є посівний матеріал. Цукор, пісок також буде закуповуватись по форварду по 7 гривень 10 копійок за кілограм. Це за тонну 7 гривень, 7100 гривень. Також по форварду будуть йти і йдуть на сьогоднішній день мінеральні добрива. То, що я сказав, 2850 гривень за тонну, а на ринку ціна 3450 гривень за тонну.
Проте, як свідчить статистика, часто приватні організації беруть ці рослини за значно вищу ціну. Це законно, адже кожен власник має право придбати щось по своїх каналах. Проте, де логіка, дивується обласна влада. Деякі причини зрозумілі на перший погляд.
У нас в основному де третій клас пшениці, а вартість третього класу 1683 гривні. Всі виробники думають, що пшениця літом буде десь 2000 гривень за тонну. І тому це такий стримуючий фактор. Хоч вона не доросте, бо все-таки врожаї непогані. Взяти навіть у нас зимових 57,8 тисяч гектарів, то вперше в історії, де це спеціалісти дають офіційне заключення, В задовільному і доброму стані 96-98% зернових. От. Тому вона все-таки не буде такої ціни. Ціна буде 1600, 1500, хай буде 1700 гривень за тонну. Тому вигідно сьогодні заключати форвард на реалізацію і забір пшениці, жита, ячменю і іншої сільськогосподарської продукції, я маю в виду по групі зернових.
На цю тему неодноразово доводилося спілкуватися в районах, каже Василь Брус. Проте чимало представників місцевого самоврядування говорять, на форвард треба оформляти багато документів, а це не всім до вподоби. А земля чекати не може, її треба засівати, а не дозволяти порости бур'яном. Для цієї справи, власне, і пишуть програми. Наразі їх є 27, 4 із них працюють на науку, решта на господарський комплекс. Зокрема, важливе місце посідає документ про здешевлення кредитних ресурсів.
Кредити потрібно брати у банках, які будуть брати наші підприємства, не більше, ніж під 21% річних. Тоді відшкодовується, а в нас сьогодні кредитні ресурси, я збирав по вашому розпорядженню, яке ви підписали, де є голова комісії банкірів, то наші банки дають кредити під 17, під 15, під 18, під 19%. Крім того, це під ці проценти, тоді держава відшкодовує подвійну ставку Національного банку. Це 7,75 на 20, 15%. З половиною відшкодовує держава. То якщо кредит взяли навіть під 21% максимально, держава відшкодовує 15,5%, для повернення лишається товаровиробнику чи тому чи іншому сільськогосподарському формуванню 5,5%. Ну це ж вигідна умова. Потрібно працювати з банками, з фінансовими інституціями, не мати заборгованості по сплаті податкових платежів, заборгованості до пенсійного фонду, і інші, так як вимагає постанова Кабінету Міністрів.
Цікавою є постанова Кабінету міністрів про використання коштів на часткове відшкодування за догляд і посадку молодих садів. Торік області відшкодували близько 70% від загальної суми. Але знову ж таки для цього треба працювати, зазначає Михайло Вишиванюк.
Держава дає кошти на будівництво нормальних сучасних садів. Я вам колись говорив, що будівництво садів є одним із самих таких головних напрямків ведення сільського господарства нашої області. Тому що якщо виробництво пшениці, буряка буде працювати, чи кукурудзи буде працювати техніка, то якраз садівництво – це та галузь, де можна залучити велику кількість наших людей, працевлаштувати людей. І я вже виходимо на домовленості, виходимо на конкрети, ще конкретно нема, але обов'язково ми це доб'ємо до кінця питання будівництва заводу по переробці плодів і ягід потужністю 100 тисяч тонн у рік.
Будемо мати де на чому переробляти плоди і ягоди. Але коли буде побудований завод, не буде плодів ягід. Будемо їсти, збирати по Молдавії. Будь ласка, працюйте. Є купа таких місць, де можна побудувати сади за рахунок держави. Та кожен приватник собі коло хати міг би побудувати сад на тих неужитках, де ростуть буряни, за рахунок держави. І зривати вже яблуко, вести хоч на базар, продавати, якщо нема переробки.
Отож держава відшкодовує за придбані саджанці, догляд і посадку садів, компенсовує кошти, пов'язані із будівництвом холодильників для зберігання фруктів. Це нововведення, раніше такого не було, каже Василь Брус. Проте просто скористатись становищем не вийде, впевнені у владі.
Минулий рік ми стикнулися з таким фактом, що окремі хочуть, ну, знаєте, вибачте, обдирати, а не вкладаючи кошти, брати державні кошти, а ні копійки не вкладаючи. Це було по Тлумацькому району, Василь Іванович знає Сенів, такий садовод, який гектар оранки в саді брав, кошторис складав на 30 тисяч. 30 тисяч гектар оранки складав посаду. А фактично витрати йдуть і дозволяє постанова Кабінету міністрів 4200. Тому ми це звернули увагу, він дуже, так би мовити, обідався, що не пройдуть ці афери, які дехто налаштований робити. 4 тисячі за гектар оранки – це дуже велика цифра.
Діє ще одна постанова із фінансування заходів щодо захисту і підвищення родючості ґрунтів. Вона теж стосується молодих садів, які можуть принести надзвичайні прибутки розумним людям, вважає обласне керівництво. Зокрема, компенсація виплачується в розрахунку 500 гривень за гектар, де здійснене вапнування.
Держава готова заплатити по 4 тисячі гривень за те, що ви підготуєте собі свою площу, свій город під посадку саджанців. А потім заплатить ще саджанці, а потім ще заплатить
За роботи, за обгородження, паркани і так далі.
за роботу і так далі. Ну де ще така держава є, щоб 100% брала фінансування на себе приватного саду?
Держава обіцяє частково відшкодовувати витрати на будівництво та реконструкцію тваринницьких ферм, комплексів та підприємств із виробництва комбікорму. Якщо власник утримуватиме 500 голів великої рогатої худоби, 300 корів, 1000 свиноматок або мільйон голів птиці, то уряд компенсує до 50% витрат. Окрім того, передбачені ще й дотації.
Дотація за зданий молодняк великої рогатої худоби для СГ підприємств 390 кг. Вона була, ця вага, зверх 1,5 гривні за кілограм.
<clears throat> Живої ваги.
Півтора, да, живої ваги, 1,5 гривні за кілограм. Для фізичних осіб 330 кг, вище 330 кг живої ваги, також 1,5 гривні за кілограм. Свині для СГ підприємств 95-130 кг живої ваги, дотація буде 1 гривня. Фізичним особам свині 95-200 кг, бо все-таки дядько вирощує свиню більшої ваги, також 1 гривня за кілограм живої ваги. Часткове відшкодування витрат фізичним особам.
Населенню за закупівлю нової установки індивідуального доїння. Тобто, у нас, Михайло Васильович, є 517 сільськогосподарських індивідуальних господарств, де утримують 3 і більше корів. 3 і більше корів. О, це в кожному районі такий аналіз ми маємо, то держава відшкодовує 5 тисяч гривень за придбання такої установки. Спеціальна бюджетна дотація за поголів'я корів м'ясного напрямку продуктивності племзаводам до 1900 гривень за голову. До речі, хотів би вже сказати, Михайло, вже прийшли ліміти нам на область 370,5 тисяч. Виділено коштів на ці потреби. Племрепродукторам до 1000 гривень за голову, іншим сільськогосподарським формуванням до 600 гривень за голову. Є спеціальна бюджетна дотація за поголів'я телиць, закуплених фізичних осіб для вирощування. То, що, шановні колеги, голови райдержадміністрації, вам доведено завдання, це є доручення прем'єр-міністра України з цього приводу, нам довели там 1000 голів закупити, доведено до районів, до вас, ви спрацюєте по цьому питанню. Вага телиці повинна бути, ну обмеження є до 150 кг. Але доплата 7 гривень за кілограм живої ваги. 7 гривень за кілограм живої ваги закупиться. І також вже є ліміт, нам виділені ці кошти 3 мільйони 997 тисяч гривень.
Підтримку можуть отримати і сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, хоча сума невелика, проте реальні кошти вже закладені в державному бюджеті, зазначають чиновники. Зокрема, за придбану техніку буде компенсація в розмірі 90% від суми. Можна сподіватися на відшкодування вартості путівок дітям, батьки яких працюють в агропромисловій сфері. Отож, програми є, постанови також, фінансування уряд обіцяє просто казкове. Тепер важливо, щоб слова не розійшлися із ділом. І люди, які вкладатимуть у сільськогосподарський бізнес сили, здоров'я та уміння, отримають гідну нагороду за свої труди і, звісно, обіцяну компенсацію із державного бюджету.